Привіт! Я бажаю всім гарного, позитивного і мирного дня. Сьогодні хочу запропонувати вам салат з фунчози та куркою по-азіатськи. А перш чим цей салат приготувати, нам треба зробити курку по-азіатськи. Тому я зараз буду показувати, як ми її маринуємо і що для цього треба. Я для нашого салата завчасно вже замаринувала курочку, вона в мене є готова. Але щоб вам показати, як її маринувати, то я зараз покажу. Для цього нам треба філе куряче. Візьмемо мисочку, щоб було нам зручно. Маринуємо ми у соєвому соусі. Соєвий соус я наливаю грамів 50. Беремо мід, грамів 20. Все ретельно перемішуємо. Перемішуємо, щоб поєднався соус з медом. Додаємо трошечки перцю чорного. Сіль я не даю, так як у нас соєвий соус, він солоний, тому ми не даємо сіль. Все перемішали і готово. Але до курочки я ще даю спецію розмарин. Отже, зараз я візьму гілочку розмарину. Розмарин, як ви бачите, у мене є на столі, у мене практично всі трави є, я вирощую їх вдома для того, щоб я могла готувати і не ходити там постійно в магазин і купляти якусь там гілочку зелені. Так що в мене практично є вся зелень. Мікрогрін теж є, я вже вам показувала. Так що користуємося. Хто не робить вдома, не вирощує трави, нічого страшного, в магазині є все. Ви можете купити любу гілочку зелені, яку вам потрібно. Бачите, я порізала гілочку і тепер зроблю просто такий масажик. Помну трішечки з травкою. Після чого закладаю у наш уже підготовлений соус і знову ж таки дуже добре рукою перемішую і роблю масаж. Легесенько переминаю, щоб суміш пропитувалася до середини м'яска.
Нам треба промаринувати хоча б 2 години, щоб промаринувалося м'яско, і тоді воно, звичайно, буде мати смак. Я завчасно зробила і залишила на ніч в холодильнику. Так що ви теж можете завчасно робити і залишати на ніч, а на наступний день вже готувати. Готове замариноване м'ясо я перекладу у лоточок. Воно мені знадобиться, я завтра буду щось готувати. І заливаю повністю, виливаю усю суміш в м'ясо. Закриваю кришечкою і відправляю до холодильника. Отже, показала вам, як м'ясо замаринувати, після чого ми наше готове мариноване м'яско будемо обсмажувати. Обсмажувати будемо на грилі. У мене є домашній такий маленький гриль, ну він чудово справляється зі своїми обов'язками. Трішечки я змащу маслом, отак вирізку, філе куряче і гриль трошечки змащую. Гриль і низ, і верх. Після виймаю, забираю гілочки нашого розмарину. І от такий шматочок у мене вийшов замаринований. Викладаю його на гриль. Закриваємо, трішечки придавлюю і залишаю, щоб м'ясо готувалося. Воно повинно обсмажитися з обох боків. Далі, що нам треба для цього салату? Нам треба відварити фунчозу. Є у нас кастрюлька з гарячою водою. Я вімкнула уже на дев'яточку у мене. Це дуже швидко повинно закипіти. І є фунчоза, це рисова отака вермішелька. Зараз, коли закипить водичка, ми закладаємо ще сіль у воду. Одна чайна ложечка на 800 грамів води, не більше. Так як у мене дуже мало є фунчози, тому я не багато дала води. Як тільки закипить вода, після чого ми закладаємо фунчозу, вона закипить, хвилинку прокипить, провариться, після чого ми одразу зливаємо воду, І перемащуємо олійкою. І далі будемо збирати наш салат уже для того, щоб подати для наших близьких і рідних. Нагадую, постійно я це проговорюю і буду в кожній своїй зйомці вам говорити, все ми готуємо тільки від душі, тільки з позитивом. Вкладаємо у нашу страву, що є найсаме краще на світі. Тільки добрі повинні бути помисли, тільки на позитиві. Тоді страва виходить неймовірно смачна. Будь ласка, не забувайте про оцю фішечку малесеньку. У нас закипіла вода. Ми закладаємо рисову лапшу, тобто фунчозу, перемішуємо. Вона зараз одразу звариться, буквально там хвилиночка, і вона буде готова. Зменшую трошечки вогонь, щоб не сильно кипіло, не вилітало через верх. Прикриваю кришечкою і дивимось до нашого м'яса. М'ясо у нас прекрасно підсмажилось. Дивіться, яке гарне. Зараз я вам покажу трошки ближче. От таке вийшло в нас м'яско. З обох боків дуже гарне. Після чого ми його вибрали, але воно не готове ще. Тепер в мене є фольга, я відриваю шматочок, закладаю наше м'ясо і загортаю з усіх боків отак. Конвертиком завернула. І от такого плану ми кладемо на гриль. Відправили на гриль, чуть-чуть прижали і забули. Забули на хвилини дві. Дивимося, що у нас з нашою фунчозою. Вже майже готово. Що хочу вам сказати. Сьогодні багато я почула коментарів і багато мені пишуть особисто, в особисту сторінку, в особисті смс приходять повідомлення. І люди говорять, що з таких страв, з таких, перепрошую, продуктів дорогих, так можна зробити. А як можна зробити з дешевих продуктів? Ну, сьогодні я вам хочу сказати, що це не є дорогі продукти.
Морква по-корейськи. Можете самі вдома зробити, воно буде ще дешевше, ніж купити в магазині. Перчик маринований болгарський. У кожної хазяйки є вдома, вона робить заготовки. Будь ласка, ви можете його використовувати. Або в магазині купити. Теж ми ж все рівно купляємо продукти для того, щоб ми їли. Мікс салату. Зараз дуже багато є салатів різних. І салати ми все рівно робимо. Так що любу травичку, як я говорю, ви можете брати. Тут немає якоїсь дуже дорогої страви, салату дорогого. Все є доступне. А потім, що ми ще даємо? Це наше філе куряче. На сьогоднішній день всі використовують філе куряче у кожний день для того, щоб ми мали сили, здоров'я і енергія, щоб була. Так що це не є дуже дорогий салат і не є щось таке заморське, скажімо так. Хоча у нас дуже багато заморських продуктів є і з цим немає проблем. Я розумію, що кожен бачить по-своєму, щось для когось дорого, щось для когось недорого. Но, можливо, наступний раз я зроблю просто вам з капусти, можливо, це не буде так дорого, але неймовірний салат, смачний, супер і дешевий. Три інгредієнта і шикарно. І зроблю подачу, яка буде дуже гарно виглядати. Так що, будь ласка, дивіться. Я даю ще рекомендації постійно, коли я готую страви, що можна замінити якимось іншим продуктом, щоб не було дуже дорого. Да? Я предлагаю, говорю, що, будь ласка, є помідор чері, який коштує дуже дорого, і є помідор. Ви можете взяти помідорчик. Так що, будь ласка, підбираємо продукт і готуємо разом. Саме головне, щоб ми готували все з душою. У нас вже зварилася фунчоза, яку ми зливаємо водичку з неї. Промиваю холодною водичкою. У мене є заготовлена вода, можна кип'ячена, але щоб була холодна. Трошечки подержимо, щоб водичка вся вийшла.
Нормально. Після чого викладаю в мисочку і чуть-чуть польємо олійкою. Для чого олія лється? Для того, щоб вона не злиплась, щоб вона не була одним комочком. Все це ми перемішали і залишили готову фунчозу для того, щоб ми вже формували наш салат. Що нам необхідно для салату? Ще раз розкажу по інгредієнтам. Це, звичайно, мікс салату, це морква по-корейськи, перець маринований болгарський. До речі, якщо любите, можете дати свіжий, фунчоза, соус солодкий чилі, який продається в магазині, його можна купити щодня, немає з цим проблем, але можна приготувати й вдома. Соус солодкий чилі я в наступному відео, ну, може через два, сподіваюся, я приготую, покажу вам, як вдома його готувати. Дуже швидко, і він навіть краще виходить, чим те, що ми купляємо в магазині. Отже, все в нас підготовлено, тільки зібрати нам потрібно салат. І так, м'ясо у нас готове. Ми його вибираємо. Подивимось, як воно. Знімаємо фольгу і викладаємо на тарілочку. Пахне, так гарно пахне. Розмарин придає запах неймовірний. М'ясо ми залишаємо, щоб воно постояло, ні в якому разі ми його не розрізаємо, поки воно гаряче. Треба, щоб воно відпочило. Тому воно відпочиває, а ми займаємося уже приготуванням салату. Тобто збираємо салат на нашу тарілку. Беремо нашу тарілочку, кладемо її і будемо починати. Но перед тим, як ми будемо збирати салат, я хочу ще вам дати одну пораду. А коли ми готуємо фунчозу, водичка, коли кипить, я говорила, кладемо сіль. І для того, щоб було швидше, Проще, скажімо так, в воду ви можете покласти 1 столову ложку олійки, влити одразу, коли вода кипить. І тоді вариться фунчоза з олією, і ви тільки виливаєте, зливаєте водичку, і не треба буде перемащувати вам, тому що олійка вже обволокує фунчозу, і вона вже не буде липнути. І так швидше можна зробити. Так що цю фішечку беріть собі теж до уваги. Отже, складаю салат. Є у нас тарілочка, є у нас мікс салату. Мікс салату я трішечки полью соусом. Соус, якщо ви пам'ятаєте, я говорила, це йде солодкий чилі. Я його полью, перемащу, перемішаю добре. Дуже запахи стоять неймовірні. Запахи пречудові. Аромати поєднуються абсолютно всіх інгредієнтів, які є у нас на столі. Перемішали. І тепер викладаємо на тарілку. Тарілочку можете брати любу, яка у вас є вдома. Без різниці, якого кольору, якої форми. Без різниці. Берете любу. Викладаєте так, як вам заманеться. Я показую приклад. Виклали ми салат. Трошки зробимо, щоб було зручніше, ближче до себе. Перчик є. Перчик я буду нарізати соломкою. Произвольно соломочка. Не дрібню, гарненькі шматочки, величенькі. Мені буде перчику досить. І викладаю произвольно на мікс салату. Так, перчик нам уже не потрібний. Після чого у нас є фунчоза, вона така йде довгенька, дуже довгенька. Щоб так не тягнулося сильно, при тому, як будуть їсти, щоб було зручніше, ми її трошечки поріжемо. Тому я викладаю на досточку і таким чином просто перерізаю. Все, не дрібню сильно. І викладаю гірочкою на наш мікс салату.
Є. Це мені зайве, то я його зараз заберу. Є. Так, підправимо трошечки. Беремо морквочку. Морква по-корейськи, вона вже з спеціями. І зверху викладаємо на фунчозу. Морква з спеціями, з приправками, з олійкою. І коли ви викладаєте на фунчозу, вона, звичайно, стікає і вже перемащує фунчозу, змащує. Вона дає свій смак. Виклали гірочкою гарно. Теж нам більше не потрібно. Забираємо. І тепер нам підійшов час, щоб різати м'ясо. М'ясо ще тепленьке, але воно вже відпочило. М'ясо не ріжемо гаряче. Одразу, коли ми знімаємо з грилю, для того, щоб сок залишився всередині в м'ясі. Якщо ми розрізаємо гаряче м'ясо, тільки зняли з плити, з грилю, немає різниці з чого, відварене м'ясо. Якщо ви розрізали, одразу весь сок виходить. І після чого м'ясо дуже сухе робиться. Тому треба хоча б пару хвилин постояло і відпочило. Тоді сок залишається всередині і м'ясо неймовірно сочне. Нарізаємо такими, я буду шматочками нарізати. Боже, який аромат! Шкода, що камера вам не передає. Я думаю, ви б одразу пішли готувати. Дуже-дуже запах неймовірний. Якщо помітили, то ще пар іде з м'яса. Дуже добре, коли воно теплого. От якраз отаке тепленьке подаєте до салату. Но якщо ви зробили і м'яско залишилося у вас на наступний день, холодне теж дуже смакує до салату. Так що не хвилюйтеся, ви можете його покласти навіть в холодному вигляді. І тепер я викладаю до салату произвольно. Теж, як мені от забагнеться, так я й викладаю. Отак мені зараз захотілося викласти От такими шматочками сюди і отак на тарілочку, щоб було видно м'яско. Бачите? Все, м'ясо мені більше не потрібно. Це ми приберемо. І тепер я хочу додати крутони хлібні. Крутони з багета, які я вам показувала у відео, як воно робиться. Мені хочеться додати сюди. Це у нас йде з молочного багета крутончик. Він з спеціями. І дам гречаний. Неймовірно смачно до салату підходить. Просто произвольно насипаємо. Я вважаю, що достатньо. І покладемо поруч ще соус. Ми соусом змащували мікс салату, але я ще кладу соус для того, щоб можна було перемішати всі інгредієнти, які є в салаті, ще більш здобити неймовірним смаком цього соуса. І так, страва у нас готова. Так. На задній план не дивимось, так як я попереджую постійно. Дивимось тільки на стіл. Страва наша готова, неймовірно смачна, тому я вам рекомендую. Спробуйте вдома, приготуйте і зробіть отаку подачу. І будуть ваші домочадці неймовірно щасливі і будуть в захваті від того, як ви це готуєте. Всім бажаю добра, миру. Будьте здорові. Всім па-па-па-па.